Отак то. Отак то вам. Це воно сенсація справжня. Дід уже справив свій мопед свій справив. От тепер він заживе. Ну, вперед. Давай, давай.
Здорово.
Давай. О, дід ще вміє їздить. Ай, капець. Оце да. Та ти що? Ай. Всі бачили? <laughs> Всі бачили, да? Да, дід?
Ну, свет слабенький.
О. Ціле літо, каже, будеш кататися на цьому конику. Ого, диви, горить добре.
А, о.
Ох, Васильович, поглянь, що дід зробив. Оце дід. Ай, та капець. Дай повороти включаються, дід. Включаються ось спереду, я кажу. Спереду мигають, а не вспів ти побачить.
Ну да, а як? Не, ну понятно.
Васильович, що робиться? А труба як безшумно гуде. Це ж нова вже геть. А, ох, дід, привіт передавай Васильовичу.
Да, це і привіт.
Дід не дасть тепер нікому на ньому їздить.
Все.
Ні, вже все, <laughs> дід каже. Мені тільки може дати, я до первого стовпа можу доїхати.
У полі.
Да.
Як упадеш, то десь у ріллі там.
Ти що, як я впаду, то я ж більше не воскресну вже. Дід, ти така не кажи, щоб я впала.
<laughs> Ну, потихеньку.
От тебе, Юрець, Хонда. О, оце конь. <laughs> Бачили? О, дід, дід, як ми будемо його обмивати?
Ох і обмиємо якось.
Да, обмиємо?
Так, це нас скотчем попри тулювати це.
Да-да, починай його все проволочками, скотчами, все склеювати треба, щоб не тарабанило.
Ну, та воно може.
Дід, якщо не обмиємо, то капець буде, довго їздити не будеш.
Та да.
Да, Юрець, не будемо їздити довго, як плохо обмиємо. Та ти що, такий ремонт капітальний, це не так собі просто, все нове, всі запчасті нові.
Ну.
Одна шурубайка стара. Так, дід, поздравляю.
Не всі нові так сильно. Ну.
Поздравляю, дід. Довольний?
Ох, буду ходити, їздити тепер тут все.
О, та, ти ж сюди заїхав за 5 хвилин, мабуть. Чи?
Ну да, тут то довше йшов.
А ще хотілося? А ще хотілося прокататися.
Так. Ну так.
Там бензин є?
Буде.
Заправляйся і тепер можеш кататися. О, та щось є.
Та щось є. Бо я її.
Та не відкривай. Що ти його хочеш? Ти думаєш, там щось побачиш.
Та є.
Да.
Я їй казав, 1,5 літра виїздив, викатав там.
О, то він ще й катався на ньому.
Ну, трошки обкатку робив.
А, провіряв, що буде їхати, да?
Ну, а як же, заводив та й регулював.
Ну, да.
Так, масло де, блядь.
Ти завтра на ньому будеш їхати чи ні?
А масла мало, блядь, щось.
<laughs> Добави, в мене є сливочне. Хорошого треба туди.
Надо лить.
Так. На завтра на ньому їдеш чи ні?
Туди.
Донизу.
Та може й на ньому, Сереги, в гаражі.
А там є де поставить. А, ну тільки ж не на дворі, бо ще комусь понравиться, дід.
Не, в гараж.
Ти що, така птічка? Та ти що? Та ти що?
Десь має ще одне зеркало є.
А.
А він є? Десь тут лежало.
Так, дід, ідемо обмивати.
А де я його? Я піде.
Ідемо із дідом обмивати. Все. Дід мені пообіщав,
Де я його сюди?
що будемо обмивати. Ну що, дід, щось трошки перекусиш.
Да.
А ти не наївся там на кухні?
Та щось.
Не, мало було.
Їв, їв, трошки не доїв.
Ну, бери все, що є.
Та щас бутербродика валю із сальцем.
Да. Да.
Всім доброго вечора.
Будемо примивати мопеда твого.
Смачного.
Щоб хоч літо проїздив на ньому.
Угу.
Проїздиш?
Ну да. Думаю, да.
Довольний?
Угу.
Якщо воно хорошо все нове там зроблено, то не жалко й ти гроші дать.
Ну да.
Зато можна їздити стільки ще часу. Ого. Хай тільки їздить хорошо, дід. Так що в нас сьогодні свято.
Угу.
Да?
Угу.
Свято?
Да.
Ще там ждать колись воно може буде. Ну, у нас сьогодні свято. І завтра буде.
Каждый день.
Не, не, це, що я купила, то ще й на завтра хватить.
Да, да.
А як іти ще раз. <laughs> А як іти, щоб на свято щось купити, то треба ще раз іти. Якщо мені хтось дасть грошей, я ще піду.
Не, більше не підеш сюди.
Як це не піду, то свято скоро.
Нічого.
Скоро буде Пасха, Пасха, скоро буде Пасха.
Ну це кожен день свято.
То свято то в тебе, а не в мене.
Я бачу.
Докажи, що в мене. Я можу тобі доказати, що в тебе свято, а не в мене.
Угу.
Ти так уплітаєш гарно, а не я ж.
За счет Ютуба.
Ну, скажи спасибо, Ютуб.
Ага, бо тобі відіка надо.
Дякую. Відео, відео.
Виложить, да.
Да, дід, да, дід.
Да ложь. НЛО.
Уявляєш? А тобі мопед надо був.
Ага.
Так що ти мені за нього ще должен.
Зразу дать чи потом?
Я можу приклеїть зразу. Ти бач, який грамотний. Сьогодні пішла до свята скуплятися, а люди вже шастають.
Мгм.
Уже людей побільшало. І зразу й ціни попіднімали. Редька по 75, а вже по 110 прийняли.
Та хай вона одна вода тут.
Ну, хоча ж я торгонуть же ж.
Мгм.
О, те, що я купила, ото ж, да, те, що я купила ото до цього ж на свято, то до свят воно там сильно мало, його за два рази можна все поїсти, і гроші кінчилися.
А ти їм помагаєш, то воно. Конечно.
От вам і свято. Кому свято, а кому до свята. Ой, дід, то я йшла додому та й думала, буде в нас сьогодні свято.
Мгм. Ти знаєш, що піс?
Поки я прийшла, та який піст, традиції. А знаєш, я подумала традиції усього. Раніше такого не було. Хоч воно кажуть, іде там, із яких-то часів до нашої ери, іде ця традиція відсвяткувати. Ну, то раніше ж так не святкували, хай там 50 років чи стільки там. Святкували тим, що варення наварять, закрутки зроблять, солення якісь. А зараз м'яса побільше, балики, жарене, шкварене, щоб побільше уперти його м'я.
Да.
Та що це за традиція і що це за свято? Це не свято обжирання, а свято, щоб душу очистити, а не обжиратися.
Обязательно.
Ох, і традиції, щось воно мені вже тепер не віриться. Нас довго обманюють, обманювали і обманюють, і продовжують нам вішати, щоб тільки не туди, куди треба, ми дивилися.
Бо це неправильно.
От так то я все вже зрозуміла. На силу то я зрозуміла. Довго так не могла зрозуміти. На кінець то вже і я прозріла.
А, на старість.
От так то, дід, да, дід. Це в тебе старість. А в мене друга молодість тільки починається, да.
Да? Ну,
А ти собі старій, якщо хочеш.
а з ким?
Я не з тобою. Я сама буду. А ти хочеш, щоб я з тобою старіла, да?
Дулю я тобі.
Я щас як дам по лисині оного. Святкуємо, значить святкуємо.
Так я й думала, що в нас сьогодні буде свято.
Менше думай.
Паски не буде сьогодні. Паску дід обіщав мені купити на Паску.
Ага. Ну, да.
Маленьку таку маленьку, бо велика сильно дорога.
Пиріжка.
А маленьку, то якраз, щоб не об'їстися, а тільки понюхати її, та й все. Та й буде скоро Пасха. Ще й піде посвятить тут недалеко коло нас. Чого? Ти ж казав, посвятиш підеш.
А як буде охота.
Буде. Стільки тут іти. Та й буде посвячене.
Ти ж у традиції не віриш, для чого ж тобі?
Нічого, я в діда вірю. Що він мені посвятить Пасху. І я буду вірити, що Пасха посвячена.
Я піз вечора піду посвятю.
Та з вечора, з 8 часов вечора в суботу буду святить.
У 8?
У 8 вечора.
То вже ж темно буде.
Та яка разниця? Раніше в 12 ночі святили, а тут у 8 часов вечора посвятять.
Ага.
А в неділю то аж в 11 дня, то що це воно?
Ну да.
Та ну, то вже і голодні всі будуть сидіти. Я тобі яйця покрашу,
Ну, ні, щоб.
і підеш ти святить їх.
Ага.
І прийдеш із посвяченим. Ой, дід, так що скоро буде Пасха. А сьогодні яке у нас свято? У діда це свято, він вже привик до цих свят. Вже забувся їм що перелік, який там. Свято то й свято, да? Хорошо, коли свято в людей. Ото й хорошо.
Свято, коли їсти я що.
Ну да, коли я пішла, ось принесла, поїли та й нема, а потім ждемо опять там, коли я піду, буде свято. Так, дід, смачного тобі свята.
Ага, на здоров'я.
Я тобі диви, якого конфета оного, цукерочку приготувала, да, і оцього зефірка.
Закусю.
Так що, дід, у тебе сьогодні свято.
Ну що починати?
Та їж ще щось. Що це ти солодке хватаєш? Ти ж казав, їсти хочеш. То ти...
Я ж борщ їв тільки що.
Та що, вже не будеш їсти нічого?
Ага, пізніше.
А я ж постаралась. А ти ще й пізніше будеш.
А як же ж тільки 8 часов.
Воно той кусочок візьми верхній. Отой, да.
8 часов тільки.
А ну попробуй.
То я ж їв уже з ним.
А я не бачила.
Тю, я бутерброд і це ж.
А я щось не побачила твої.
А де ж воно ділось?
Не знаю, скільки було, стільки є.
Ага.
От, дід, я за тобою не вспіваю.
Конечно, ні, ти поки лялякала там, що ти молода.
Так, то я буду мов, <laughs> а ти запомни.
А дід запоминає, він такий год злопам'ятний такий.
А я. Ох, злопам'ятний.
Ух, щось я то сказала та й забулася. А воно ж ходить і помнить усе.
Да, а я.
Помнить усе. Я з нього посміялася, а воно собі мотає на вус, мотає.
А я.
От та таке, да.
Ну, то ж.
Даром я тебе все годую, думаєш.
Ну.
Щоб работав, щоб була сила работати.
А от сьогодні будемо работать.
Да, сьогодні зараз підеш на двір, я тебе вижену з хати, за лисину і підеш на двір работати.
Да. Темно.
Наїсися ж.
Темно.
Або ж я знаю, як ти работаєш. Як захропеш, як захропеш.
Нічого.
Так, ну давай тоді.
О, зап'єм компотиком.
Випий, випий за моє здоров'я.
Що ти тут наколотила? Чар?
Да, миш'ячку. Ох, і хороший миш'ячок. Да? Чи що, чим, чим чути?
Хорош. Ягодами.
Якими? Там яркий виражений смак.
Вишня.
Да. Скоро вишні зацвітуть, і будемо собирати нові. А ці треба доїсти, що є. Угу.
А в те їх багато ще?
Яка разниця? Буду озвучувати. <laughs> Та що, ти хочеш продати?
Да.
Да? Та жалко, вони такі гарні. Вони сильно дорогі, їх ніхто не купить.
Ох і гарні.
Ніхто не купить, бо вони дорогі. Купляють воно сало, ковбасу, а вітаміни то, знаєш, це таке.
Ковбасу, сало, да. Ага. А добрий компот.
Це таке. Звісно, що добре. Та там не держи, воно не випаде.
А я так, на всякий случай.
Ні, не випаде, не переживай. Компот самий добріщий. Але ти мені ще обіщав коки-коли.
Ху-ху, обіщало 3 годи ждуть.
Так, дід. А я жду, я теж запам'ятовую все. Що дід обіщав.
Жди, жди.
Да.
Колись прийде.
Ага.
Коля й Кока.
Ага.
Чи Кока Коля.
Так, дід, ти вже все? Чи ще не все?
Вже все поки. О! Ах, хороше.
Та це тобі найбільше це понравилося.
Ну да, солоденьким закусить.
Ну-ну. О, а зуб як твій.
Булочки. Там вже успокоївся там більш-менш.
Бач, це не тверде вже.
Та отого ж.
Це для твого зуба купила. От та-та-та-та. О, де як накрутила. Ну покажи ближче, що там накручено. Сюди.
Ти як закрутили його, це я такий перший раз бачу.
Більше не побачив.
Та я тобі один тільки дала, а в мене їх ще з десяток є.
Де, а ну покажи.
Не, не дам, я вже показувала.
Ага.
Бо ти їх поїси зразу. Це тільки по святам буду тобі давати. Так що не переживай. О, хороша?
Ага.
О, таке?
Така.
О, водила дідові.
М'ягенька, хороша.
М'ягенька, хороша, не треба зуби ламати.
Ну,
Ну і добре, дід.
не болітимуть.
Не болітимуть. Так, все тоді, дід. Махай усім до свидання.
Ну, я все, а ти.
Махай до свидання.
Ну, всім смачного, до побачення.
Дякуємо.
Спокійної ночі, приходьте ще. Бабі лайк.
Дякую. Ставте лайки дідові, що за нього подивилися на нього.
Бабі,
Він який красивий.
ага. Да, дуже, а?
Він сам на себе не налюбується. Всім розказує, який він гарний.
Ага.
Та да, дід.
Я чи ти?
Ти. О, конфетка деяка.
Ох, я б сказав би.
О, це тверда. Чи ні?
Не, щось трубочка якась.
Всім на добраніч.
Та вже ж сказав.
<laughs> Ох і дід, ти ще раз повтори.
А ти якщо? Ага.